Всім привіт, мої дорогенькі. Сподіваюсь, що у вас в усіх все добре. Нічка весела була. Ну, я ще й з вечора зрозуміла, що щось буде, бо Річі до того в хату хотів, ну, пробивався прямо. Я його з вечора не впустила, тоді ж уже як все почалось, так кажу, він давай шкребти в двері. Кажу: "Ваню, піди відкрий, бо шкода його". Так спав з нами. Це ось на двір попросився, так уже ж і я з ним вийшла. Зварила кави, напилась води теплої, нагріла в чайнику, бо щось носоглотку прихватило капітально. То вчора перемерзла і є. Ну, то таке, то нічого. То все нічого. Ой. Річусь, чуєш? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, десь далеко. Ідемо у хату, ідемо, моя лялечка. Ідемо, бо ще й ракети очікуємо. Ідемо, ідемо, мій маленький, ідемо.
Діти гуляють. Леночка, ви робили в садочку на кухні, ви бачили, ви вчились на кухаря чи самоучка? Бачу, ви ас кулінарії. Ні, самоучка, я не вчилась на кухаря. Не вчилася. Люсічка, не вчилася на кухаря, життя так в мене склалось, пішла в садочок, від няні, і пішло, пішло, пішло. Потім ми завзяті кухарки були з кумою, <laughs> нас гукали на весілля. І так, знаєте, старі люди учили молодших. І так навчилась. Ні, не вчилася на кухаря. Мені ніколи було вчитися. Я рано вийшла заміж, рано родила Яну. Єдине, що я закінчила, це школу-магазин. В нашому місто Тростянець, це тоді було при райпотребсоюзі. Ми там з однокласником моїм навчалися. Все вмієте готувати. Ну, все не все, просто я не боюсь пробувати. Не вийшло, ну викинула. Не боюсь пробувати, це чесно, не боюсь. Я думаю, в мене все вийде, вийде і завжди виходить. Ні, буває, не завжди виходить. Раніше бувало і не виходило.
А потім уже воно якось так, знаєте, з годами навчилась всього потрошку. Ну, знаєте ж, в людей різні смаки. Комусь подобається так. Мені оці мої котлети дуже подобаються. Я дуже люблю робити, не люблю розмочений хліб в фарші. Не люблю і все. Мені це визиває рвотний рефлекс. Я люблю з сухарями. Мені так подобається. І котлетка сочна, і приємно брати в руки той фаршик. Але даю відпочити. Головне, вимішу гарно, одіб'ю гарно з усією злостю на когось. От. І він відпочиває хвилин 20, потім ліплю котлетки і смажу. Вчора смажила в пергаменті, хто був у прямому ефірі, бачив. Олії раз налила, більш не доливала, і вони в себе мало, мало впитують олії, коли на пергаменті. Все. Якийсь мішок під оком. Мабуть, денежний, грошовий. Ото таке. Так, дівчатка, задавайте питаннячка, та вже я сплю. <laughs> Дякую за молодчинку. Ну, для дітей же колись старався. Потім, знаєте, раніше, ну, потім уже пізніше на весіллях платили кошти, якщо тебе гукали кухаркою. А коли ще раніше-раніше, коли були ми молодими, то знаєш, пісня Кадишева співала «Колдунья». <laughs> Тоді ми просто йшли безплатно готувати. Це тоді було, знаєте, як безкоштовно. Це тоді було як, ну, такий, знаєте, вам довіряли таке, як гордість була, я йду кухаркою. У нас не день, у нас 15, 13 минут дев'ятої. З Жанною спілкуюсь, звісно. Я спілкуюсь з усіма. Я навіть любі конфлікти, які в мене в житті є, я стараюсь, якщо я не права, я стараюсь сто раз вибачитись. Я людина, яка не може жити в конфлікті. Мені важко жити в конфлікті. Ну, на жаль, люди різні. Кому легко, хто жорстокіший. Тому приймаю все, як є. Стала так робити, стала приймати. Раніше взагалі було важко. Я теж тепер можу бути жорстока. Жорстока можу. А чому комусь можна, а мені ні? Я тепер теж так буду. Спілкуємося із Жанною, спілкуємося із кумою Валею, спілкуємося з тим, хто спілкується зі мною. Як ваша кума Валічка? Нічого. Скоро в куми Валічки ювілей і планується зустріч.
Бо на мій ювілей у неї не вийшло. Я до неї, да. Швидше за все, я до неї. А може, ну, швидше за все, що я до неї, бо вона сама не прилетить. А летіть мені її забирать, привозить, одвозить, ну, вибачте, мене це, ну, не є фінансово легко і морально мені також вже важко літати туди-сюди. Щас підемо, собачка, підемо. Вроді ще й спать рано. І лежать надо їсть. І ви мене нічого не запитуєте. Добрий вечір. А якими користуєтесь доглядом кремами для обличчя? Різними. Є дорога лінійка, є лінійка, яку замовляла Чеканчі, шоп в Україні. Там крема недорогі, корейські, здається, ну, по 300 гривень. Головне, гарно роблю масаж обличчя. Ну, є в мене дорога сиворотка, донька купила собі, мені подарувала. Є крема дорогі, є крема звичайні. У нас зараз, ще скажу, 19 годин 16 хвилин. Ой, Ася, ти така товста. Мені міста мало. Ой. Ой. Ася, не лиськай. Ой, але вже такі, ну, вечора прохолоді. Вже треба витягувати теплий плед, а то я все літні ковдри мені подобаються дуже. А вже так треба утеплятися. Хоча не люблю, я не люблю, як в мене руки покриті. Я не люблю таких піжам із закритими руками. Закритими руками. З довгими рукавами. Ой, Лена. Як накажеш щось.
Люсічка, звичайно, відпочивайте. Саме головне ваше здоров'я, здоров'я ваших рідних. Прямі ефіри вони ще будуть. Обіймаю вас, Божої опіки вам і мирної, спокійної ночі, міцних снів. Ася! Я сейчас як возьму тапок. А ну йдіть сюди. Немедленно. Боня, на, іди сюди. Сусід під'їхав на машині. Я не стулку, отсунь уже оттуда. То не наша машина, йди лягай уже, господи. Ой. Просто тут підстановку ніяк поставить, держу в руках. Ой. Нічого цікавого сьогодні в прямому ефірі, тому мало мене дивиться людей. Тому, мабуть, буду прощатися, тим паче завтра понеділок. Вам завтра всім рано вставати на роботу, це мені ж не на роботу, це ж я вже пенсія, яку не заробила <laughs> за все своє життя. Тому обіймаю вас. Бажаю всім мирної ночі, Божої опіки вам і вашим рідним. І до зустрічі в прямому ефірі. Може, завтра, як все буде добре, я проїдусь у парк. Возьму коляску, ми ж купили коляску для собачок, возьму Асю з собою. Можливо, щось цікавеньке буду готувати. Ну, поки так. Сьогодні поки така, це, знаєте, в'ялість, незрозумілість, тому обіймаю вас.